Розпочнемо спілкування з Романом Йосиповичем, але попросимо невеличкий аналіз, коментар по грі. Сьогодні знов Шахтар, але трошки відрізняється гра та, що було в Кубці, та, що в чемпіонаті.
По результату не дуже відрізняється, на жаль. Ну що, сьогодні я думаю, що перемога Шахтаря закономірна, тут взагалі немає ніяких питань. Що відчувалось і бачилось по ходу гри, це така немала різниця в класі, в майстерності і дуже велика різниця в швидкості і в зривних якостях, характеристиках футболістів. Так, ми розуміємо, що зараз підбір футболістів в Шахтарі дуже і дуже сильний. Футболісти, я вже не буду повторювати, з такими характеристиками. І вони ще і виконавці, і, звичайно, це є сила, з цим, ну, страшенно нелегко справлятися.
За 4 дні ще гра з Шахтарем. Чи побачили слабкі сторони Шахтаря, які можна буде використати?
Знаєте, дуже це не то, що це буде нескромно, це, напевно, може бути навіть смішно, щоб я говорив і аналізував і оцінював Шахтар. Шахтар – це великий клуб. Це те місце, де по футбольному все правильно, все на найвищому рівні. Так, ми бачимо по грі, по результатах, що це є, ну, великий клуб.
Михайло, питання.
Роман Йосипович, чи немає у вас враження, що якраз таки рівень гравців Шахтаря, його форма, вона змушує вас десь відходити від своїх ігрових принципів та ідей? Тому що з іншими командами це може працювати, з цією не зрозуміло як.
З вами абсолютно згідний. Я з вами згідний через те, що я з вами дуже часто згідний з вами особисто, бо ви <laughs> розбираєтесь досить сильно в футболі. І, звичайно, ну, якщо ви сьогодні зауважили, то ми певні корективи зробили на сьогоднішню гру, бо, ну, ми не можемо, знаєте, як от тупо битись головою в стінку. Та, ми повинні розумно до цього підходити, і ми розуміємо, що все рівно на полі будуть протидіяти футболісти. І ми будемо протидіяти футболістам з, ну, це просто фантастичні взривні вибухові якості, так, і плюс помножено це все на майстерність. Так, і ми не можемо підходити примітивно, бо ми так хочемо, і це наш стиль, і це наш підхід, і ми будемо, не дивлячись ні на що, ми мусимо так грати. Ми розуміємо, що коли різниця в класі і в швидкості така, мус робити певні корективи. Но це страшенно не хочеться робити. Це страшенно не хочеться робити, бо Знаєте, ну, тут навіть втрачається якась така логічна лінія, да, коли ми працюємо і ми говоримо про те, що ми в це віримо, ми хочемо, і ми розуміємо, що це величезна сила. І вдруг ми почнемо зараз, станемо, будемо всі купою оборонятися, не розуміючи, що ми робимо, так, на удачу. Да, через те ми це виключаємо. Ми трошечки зробили корективи, але це ну, не говорить про те, що ми відказуємось від чого. І на наступну гру, я вам скажу так відкрито, що ми особливо нічого не повинні. Ми будемо далі старатись, так, лише, звичайно, певні корективи будуть. Тобто це не буде в нашому, скажімо так, най такому виді, який ми би хотіли бачити. Бо ми розуміємо, що, ну, це дуже нам складно зробити. Дуже складно зробити іменно проти такої сильної команди.
Романович, ще питання, яке я не можу не задати. Було дуже багато розмов щодо перенесення цих матчів саме в Київ. Я розумію, що ви не ворог своїй команді. Ви можете популярно пояснити, чому саме, ну, скажімо так, така схема логістична для вас зручна?
Я вам скажу, що раніше від чого це залежало? Да, раніше нам було до Львова якби так, ну, більш-менш зручно добиратись, і ми могли, в принципі, їхати там собі за один день, ніч, спокійно, вранці прокидаємося, далі. Ну, так, ну, нормально було. А зараз поміняли рейс, поїзд, і він приїжджає в 6 годині ранку, і ми це навіть відчули на той, коли ми їхали на півфінал, да, просто перебивається ніч, ми рано прокидаємося, і, ну, тоді нам було якось так, я відчув, що нам було складно через те, ну, не хотілося це повторювати. І коли такий є варіант, то для нас нам він дуже підходить, бо нам до Києва значно просто. Ми сіли автобусом, під'їхали по нормальній дорозі, ми 4,5 години ми тут. Так як ми приїжджаємо вдома, тренуємося, приїжджаємо на вечір, ну, нема ніяких проблем, для нас це набагато комфортніше. Через те, я думаю, що в цій ситуації це було, ну, якби для нас нормально. Так, я розумію, що для вболівальників, і, напевно, якщо б були вболівальники в нас на трибунах в повній мірі, звичайно, ми би так не робили. Ми би терпіли і виходили би з того. Так, а поки що зараз вболівальників так немає багато, то ми ще собі так змогли, скажімо так, поберегти трошки наші сили, бо у нас зараз попереду кожна гра найважливіша, скажімо так, для чорноморців в цілому. Кожна гра це, бо нам треба набирати пункти.
Можна ще
Якщо є ще питання.
одне питання по Салюку. Я знаю, що ви, напевно, дозволяєте йому ризикувати, ви вимагаєте від центральних захисників просуватися з м'ячем. Ну, сьогодні ми бачили його помилку, бачили, що ви його змінили, як він пішов. Як ви оцінюєте його психологічний стан на даному відрізку? Тому що здавалося, що він подолав ту кризу, яка вже була. А як зараз?
Ні. Ми з ним говорили десь буквально, напевно, тижні, скільки то було, 10 днів або 2 тижні назад. І ну, так уже десь було, ми були близькі до того, щоб йому дати просто такий передих. Ну, просто його не ставити, щоб він не грав. Але це найлегший шлях вийти з такого тяжкого стану, як він є. Ну, як тяжкий стан, я маю на увазі, що так складається в нього помилка і гол, помилка, гол. І це вже не перший раз. І я би дуже хотів, щоб він це все переборов таким чином, що не маючи передиху, бо це найлегше, відказався, не граєш, сиджу на пічці і далі поправиться мій психологічний стан, а себе перебороти іменно в цей момент, іменно виключити помилки, іменно стати сильнішим. Да? І ця людина підніметься на дуже високий рівень. Я би хотів, щоб ми пішли таким шляхом, але буду знову з ним говорити. Сьогодні я бачу, що точно заміна, бо інакше ми його могли просто вбивати кожен наступний епізод. Ну, ви розумієте, вбивати слово якесь таке не дуже. Тобто ми могли йому робити гірше, отак напишемо. Бо вбивати це не... Ми б йому зробили гірше, якщо б ми цю заміну сьогодні ми не зробили. Да? Через те сьогодні це була заміна чисто для нього, щоб, ну, взагалі не пошкодити йому його стан. Так, але далі все рівно ми будемо говорити. Я думаю, що все рівно, да, я буду з тим на тій стороні, або я йому скажу свою пораду, що він повинен іменно в цей момент, іменно в сильний момент все перебороти і вийти на більш високий рівень.
Дякую.
Все, щасливо всім.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Давайте поговоримо про сьогоднішню гру, сьогоднішній матч. Будь ласка, починаємо з питань. Хто перший? Нема питань? Давай. <laughs>
Містер Пушич, Чорноморець так традиційно не був дуже зручним суперником для Шахтаря останні декілька сезонів. Чи можна говорити, що сьогодні ваш найкращий матч саме проти Чорноморця Григорчука? Ну окей, для вас саме.
Yes. Well, <clears throat> it's always interesting games when you play against Chornomorets because they are a good team. I have to say that. They're a good team, and then it's all also, of course, about us to use the spaces to play like we used to play, because it's not easy to play against them.
People think they are bad and that can. I not agree with that. They're a good team, and it's always interesting when you play two times behind each other in short period, how you have to react on each other. So that's experience we have. We played already against Zoria two times, so we play now against Chornomorets two times. Interesting games. Interesting games.
Ну, Чорноморець дуже хороший опонент для нас, дуже сильна команда. І як би там не здавалося, але дуже важко було сьогодні грати проти неї. І перед матчем ми розуміли, що це дуже, дуже хороша команда. Так, ми двічі будемо грати за дуже короткий, певний такий промежуток часу, як ми грали перед цим з Зорею. І я вважаю, що як опонент Чорноморець був дуже сильним опонентом.
Because we saw also in a moment when they scored a goal that they are able to play and to punish very fast the mistakes from the opponent. So that's what I mean with good. It's a tough opponent, but there is no easy opponent at all in this league. It depends how you take it, but every game has its own story, own energy, and this team brings also their energy, of course, trying to force some things, but they're able to play and they're able to score goals, so that's why they scored today against us.
Ну, ви бачили, що сьогодні Чорноморець забив. Зрозуміло, що кожна гра – це окрема історія, окремий матч, і все починається спочатку. Ми сьогодні забили, використали свої можливості, але і Чорноморець мав можливість забити, він забив, тому це дуже-дуже хороший опонент.
Although I have to say now I keep on talking about the game. <laughs> I think we play very good game and we control the game all the time. And it's always interesting when you score the first goal so early in the game and then opponent <laughs> scores also by the first shoot on a goal a game, how you bounce back. And we did it very, very good. So the character, we kept on playing, we kept on attacking, and I think we deserve this win very much. During the second half, we tried to refresh, and we refreshed the team with several players who came in, and they all came good in. And I think we could score more goals in the last part of the game, but okay, we didn't. Still, it's a 4-1 winning, and I have to be satisfied about that.
Ну і хотів би повернутися про гру. Скажу, що ми зіграли дуже хорошу гру сьогодні. Ви бачили, що ми забили дуже такий ранній гол, але і суперник зміг майже В наступній атаці забити нам. Але ми продовжували атакувати, продовжували грати в той футбол, який би приніс би нам результат, і потім ми використали свої можливості. У другому таймі в гру вийшли декілька гравців, щоб освіжити її, зробити більш енергійною, і в нас було дуже багато можливостей забити наприкінці матчу ще. Але в цілому я задоволений і грою, і результатом. Ми виграли 4-1, і я задоволений. Питання?
Гостре запитання. Зараз найпопулярніша тема в пабліках, в медіа – це четверті жовті картки, яких сьогодні чекали від Даніла Сікана і від Валерія Бондара, щоб вони могли потім зіграти проти Динамо. Як ви ставитесь до цієї проблематики? І чи розмовляєте ви зі своїми футболістами про це, щоб вони це не робили, або, я не знаю, може, робили? Дякую.
In the media, in public area, the discussion about fourth yellow cards. And before this match, Sikan and Bondar has three cards, and potential they miss match against Dynamo. And that is why everyone to wait yellow card from Bondar and Sikan. What do you speak with players about this card? To ask to do it or not to do?
No.
Yeah.
No, because I think you have to play the game all the time, 100%, and to not to get yellow cards just like that. And imagine you are talking about game or two games up front, but I'm not thinking about two games up front. I'm thinking always about next game. And we all have focus only on first next game. And the <laughs> next game we will miss this player. And well, I'm not satisfied about that part at all, I have to tell, because you have to stay focused. You have to try to be clean in the game. And of course, that's a game. It's always, always possible to get the yellow card. It's always possible to make a foul, but he has to keep the man in front of him. And it was not a good action from him. And like I say, I never think about 2-3 games. <laughs> You don't know about that part. That's a life. It's always one thing is certain in life, but also in top sport, it's always the next game, the first next game. And we miss him now for the next game, and that's a disadvantage for us.
Мої гравці завжди грають на 100%. Вони у боротьбі, і тому зрозуміло, що може бути фол, може бути боротьба, може бути порушення. Але взагалі хочу сказати, що ми не граємо не так через два матчі, там, скажімо. Ми весь час фокусуємося на той грі, яка у нас напередодні, яку ми граємо сьогодні. І всі наші подумки, всі наші дії, вони зосереджені на цьому матчі. Це дуже важко якось планувати через матч, через два, через три. І тому, зрозуміло, я як тренер не можу бути задоволеним, що гравець не зможе прийняти участь у наступному матчі. Тому це теж для мене певні моменти, які я повинен розрахувати. Ще питання?
Yeah. No.
Yeah. Thank you.
Дякую. Дякую.